День. Журнал "AgroLux" сьогодні на Milky Forum у Києві, і ми знайомимося з Асоціацією виробників амаранту. Будь ласка, про вас.
Доброго дня. Радий знайомству і готовий розповісти дуже коротенько про наші можливості. Ми на молочному форумі через те, що хочемо впровадити нашу продукцію вже готову в молочні вироби, це в йогурти, це в творожні батончики в першу чергу, і взагалі налагодити контакти з виробниками молочної продукції. Однією з тем є використання амарантових інгредієнтів в замінниках молока, тобто в м'ясних, перепрошую, в молочних альтернативах. І з найкращим варіантом, на мій погляд і на погляд моїх колег, є екструдовані амарантово-кукурудзяні кульки. Ми вже експериментували, робили гарні напої. Сподіваємось, що вдосконалимо технологію і знайдемо шлях до кінцевого споживача. Чекайте на даний продукт, повідомимо про його наявність.
Вам успіхів, гарного дня.
Дякую.
Дякуємо.
Так, одну хвилину.